Шановні земляки, хотілося б привітати щиро і з подякою наш телеканал "БЕСТ" з його 25-річчям і побажати керівнику, працівникам і взагалі каналу як таковому розвитку, креативності, перспективи до того, щоб бути потрібними нам з вами, споживачам цього продукту. І дуже бажаємо їм всім сімейної злагоди, благополуччя, здоров'я, ще 25 років мінімум відпрацювати так, щоб The Best звучало завжди з посмішкою і з позитивом. З днем народження, шановний телеканал, і з самими найкращими побажаннями.